Вітаю, друзі! Всесвітньо відомий український боксер Володимир Кличко нещодавно записав відеозвернення до не менш відомого у світі стендап-коміка, актора, спортивного аналітика, спортивного коментатора зі змішаних єдиноборств Джо Рогана. У цьому відеозверненні колишній чемпіон світу з боксу у надважкій вазі засудив публічну позицію відомого шоумена щодо надання Сполученими Штатами Америки Україні озброєнь, ракет і дозволу використовувати ці ракети для ударів в глибину Росії. На думку Джо Рогана, така недалекоглядна політика Сполучених Штатів Америки рано чи пізно неодмінно призведе до Третьої світової війни. Важливо зауважити, важливо відмітити, що подібна публічна позиція відомого у світі шоумена, спортивного коментатора є далеко не першою у переліку тих, хто висловився щодо небезпеки ескалації і небезпеки початку Третьої світової війни. Такі застереження і такі страхи ми чули від початку повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року. І цей перелік, звичайно, відкрили політичні філософи, політики в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, у Франції. Всі тоді висловлювалися щодо небезпеки ескалації, небезпеки переходу війни Росії проти України у Третю світову війну. Джо Роган, оцей спортивний коментатор, спортивний аналітик, який там епатажно висловлюється, я думаю, взагалі є чи не останнім, хто вже висловився з цього питання. Проблема в тому, я чому почав цей відеоблог з Володимира Кличка, що від України, від українців, напевне, це єдиний, хто висловився з контртезами щодо небезпеки ескалації. Більших інтелектуалів в нашій країні, окрім боксера Володимира Кличка, просто немає. Я не знаю, чим закінчиться взагалі ця ініціатива Володимира Кличка. Він позавчора її записав. Це відео звернення досить якісно підготовлене англійською мовою. Володимир Кличко зачитав суфлера. Я думаю, що нічим не закінчиться. Але я чому так відреагував? Тому що Володимир Кличко має брата Віталія Кличка. І якщо вони за собою застовблять оце місце публічних інтелектуалів, які змагалися з людьми, якими володіє страх ескалації Третьої світової війни, то я боюся, тут у нас уже скоро підходить це час встановлення ханукальних мінор, то у нас ханукальні мінори, якщо ми там досягнемо якихось позитивних результатів у цій війні, то я думаю, що ханукальні мінори будуть встановлені не тільки в центрах міст, а в кожній українській хаті.
Тому що за інтелектуальні послуги потрібно розраховуватися. І Володимир Кличко ось надав свої інтелектуальні послуги. Він сказав, що Джо Роган неправий. Він повторює значить, кремлівську пропаганду і грає на бік Путіна і говорить про те, що вас свідомо залякують, а ви ведетеся. Ну, такі аргументи, як спортсмена. Ну, в принципі, як для спортсмена, досить інтелектуальне відео вийшло, так? Але ж нам потрібно звернути на те увагу, що все зводиться і все впирається до того, що всі бояться ескалації. Незважаючи, чи це Камала Гарріс разом з Джо Байденом, чи це Дональд Трамп з Ілоном Маском. Всі бояться ескалації. Всі говорять про те, що ескалація неприпустима, тому що вона призведе до Третьої світової війни. Я думаю, нам потихеньку потрібно починати обговорювати цю проблему ескалації і шукати контртези для тих, хто наводить тези на користь упередження, попередження ескалації. З чого я хочу почати сьогоднішній відеоблог? Тобто я хочу почати таку публічну дискусію. Я 2 дні думав, писав пости, збирався з думками, тому що потрібно готуватися до таких речей. З чого я от хочу почати, я зверну увагу на наступну річ. Коли до нас в лексику зайшло це слово ескалація, я подумав, що в 2014 році вже ми чули про ескалацію, а остаточно в наш лексикон, в наш медійний інформаційний простір це слово появилося, ввійшло з початком повномасштабного вторгнення. Погодьтеся, що до цього ми не знали, що таке ескалація. Ми ніколи не користувалися у своєму словнику ні політичному, ні побутовому, буденному, ніколи не використовували таке слово ескалація. Воно для нас таке ж чуже, як аб'юз, харасмент, гендер і так далі. Ми до цього не знали, що це таке, от ескалація. І от воно увійшло до нас в лексику. Виникає запитання, а що таке загалом сталося і чому воно увійшло в лексику? Я згадав свій десь дворічної давнини відеоблог, коли я писав, чому у лівих в світогляді немає війни. Тому що ескалація, вона дуже тісно пов'язана з такою категорією, як війна. І в світогляді людини, в якої немає добра і зла, у неї немає місця для війни, тому що взяти до рук зброю і почати жертвувати своїм життям, відбирати навіть чуже життя, потрібно маркувати зло злом. Це не так просто прийняти рішення вбити носія зла. Треба бути дуже добре переконаним, що ти на стороні добра. А оскільки у лівих сучасних немає етики, то у них немає добра і зла, тому в них немає війни. І десь приблизно так можна почати говорити про те, що Ну, в сучасному світі, в лівому світі також немає місця для ескалації. Це, звичайно, ну, якби так, але теж, ну, не все пояснює. Справа в тому, що це дуже така непроста і, ну, глибока проблема. І я прийшов до першого висновку, верніше, можливо, не до першого, до крайнього, до останнього висновку, що сучасний світ, західний світ, він не справився з силою. Сильна людина, сильні країни, сильні лідери, вони є потенційною загрозою використання сили, насильства. І західний світ не справився з людьми сили. І тому він вирішив зробити всіх людей слабкими. Така концепція, така доктрина всіх робити слабкими, тому що Захід не знає, як приборкати людей сили. Люди сили, вони завжди несуть потенційну небезпеку. Вони можуть використати цю силу неправильно, не тоді, коли потрібно. Це насправді так. Але як би я тут загострив це питання? Справа в тому, що захлинутися у лайні з переляку, отака смерть, захлинутися у лайні з переляку, вона нічим не гірша, нічим не краще, перепрошую, нічим не краще, ніж захлинутися від тупої непотрібної хоробрості, захлинутися кров'ю від непотрібної хоробрості і свавілля. Оце важливо розуміти. Тобто нам пропонують захлинутися у лайні з переляку, тому що ми не можемо приборкати людей сили. Тому от ця категорія ескалація, вона використовується виключно в негативній конотації в сучасному світі. Ескалація ніколи не може призвести до добра. Ескалація завжди закінчується катастрофою. Ескалація – це щось таке, що потрібно оминути. Це ознаки дурного тону, це ознаки дикунства і невихованості, це дія, я так от міркую, яка є необов'язковою, яку необхідно всіляко оминути. І причиною ескалації, на думку західних мислителів, є недостатність комунікації. Раз ми йдемо на загострення і щось має ескалуватися, то це значить, що ми щось не договорили. Потрібно піти, знову почати домовлятися і так далі, і тому подібне. Що мене ще здивувало в цій ситуації, що повномасштабне вторгнення показало, що всі претензії по ескалації чомусь висунуті до жертви. Ну, нас інтерпретують і трактують як жертва, і всі претензії по ескалації висунуті саме до нас. Це дуже дивно, тому що в західній культурі Вся допомога, вся увага спрямована до жертви, але не претензії до жертви. Жертві не пропонують там загинути. Але як з'ясувалося, що це діє тільки в західному суспільстві, і вони готові профілактувати ескалацію і захищати жертву, якщо насильник слабкий, і він може тільки там проявляти свої оці якості агресивні, відчуваючи, ну, слабкість там жертви, він не буде чинити спротиву. І ми побачили, що західний світ взагалі не готовий до насильника, який сильний реально, ось так би я сказав, який реально сильний. І він готовий йти там до кінця. От той, хто готовий йти до кінця, складає непереборну перешкоду, ставить просто в тупик всю західну доктрину щодо жертви, ескалації, всіх цих аб'юзів і так далі. Ну, це ще один такий момент, який я хотів би проговорити. Наступне, на що я хочу звернути увагу, у нас взагалі от люблять всі страхи, тому що ескалація – це страх. Сучасні ці всі психологи пояснювати непропрацьованими травмами дитинства. В ситуації з ескалацією все діаметрально протилежно, від початку до кінця. Це перепрацьовані травми, занадто перепрацьовані травми, і не дитинства, а старечого віку. Старушка Європа, вона перепрацювала над собою, занадто занурилася в саморефлексію і в саморозуміння, і зрозуміла просту річ, що вона не може приборкати силу. І відмовилася від силу, перейшла на доктрину слабкості. І в чому тут ну, проблема? Вирішено фактично відмовитися від етики. Звідси постмодерн, і звідси оці вся множинність істини, етичний релятивізм, тобто немає етичної опозиції правильно-неправильно. Відмовилися від етичної опозиції, від цієї опозиційної пари правильно, неправильно, і перейшли на опозицію вигідно-невигідно. Це результат такої надмірної саморефлексії, длубання в собі, що тому від добро і зло залишилося. Тільки те, що вигідно, це добро, а те, що невигідно, це зло. У світі добра і зла завжди є місце для війни.
На це, власне кажучи, розрахований один із пунктів перемоги для наших зовнішніх партнерів. Для Трампа, кажуть, його написали, запропонували наші надра. Мовляв, Трамп вступить у війну, якщо зрозуміє, що це йому вигідно. Йому треба запропонувати те, що є вигідно, і він тоді скаже, що те, що вигідно, це є добро. Ми б'ємось за добро, тобто за наш літій, там, надра, якісь там рідкоземельні метали і таке інше. Це все гарна загалом концепція, але треба розуміти, що битися за таке добро, за рідкоземельні метали, там, за корисні копалини, будуть битися. Так, Трамп буде битися, але це щось мені нагадує от психологію там бандита, бандитизму. Тобто, ну, бандит, він піде на те, щоб відібрати, але якщо буде впевнений, що він це відбере. А якщо він не впевнений, то він не буде відбирати. Напад не буде чинити. Так само і Трамп, він не буде битися за наші надра, якщо не впевнений, що він їх 100% відбере з якимось там, ну, мінімальними, як він вважає, прийнятними для себе втратами. Тобто це потрібно, ну, от розуміти, так? Але наступний момент, навіть от в чому, де є лінія розлому, де конфлікт взагалі відбувається. Тобто, з одного боку, це люди, в яких добро і зло – це опозиційна пара вигідно-невигідно. Правильно-неправильно вже давно в світі практично немає. Там консерватори, може, сучасні намагаються відродити цю опозиційну пару, а рафіновані ліві, вони пішли ще далі. У них немає ні опозиційної пари правильно-неправильно, ні вигідно-невигідно. У них це все відкинули і замінили різноманіттям. От світ різноманіття, розмаїття, він надзвичайно цікавий. Це світ оригінальної херні. Я давно за цим слідкую. Це світ бздур. І лідером у цьому світі є людина, яка генерує неймовірну кількість бздур. Лідером у світі оригінальної херні є людина, яка генерує бздур. Якщо хтось скаже, що ніколи не зустрічався в своєму житті з бздурами, із оригінальною херньою, не може зрозуміти, про що я говорю, так я наведу приклад, що вона не просто нас оточує, а люди, навіть які мене слухають, вони часто захоплювалися оригінальною херньою. Наприклад, давайте витрачати бюджетні гроші для того, щоб перекуповувати продажних виборців, які продають свій голос під час виборів. Тобто, наприклад, Ахметов пропонує по 1000 гривень за голос, а ми будемо з бюджету давати 2000 гривень. А де взяв Ахметов 1000 гривень? Він вкрав їх з бюджету. І ми повинні з бюджету ще додатково взяти 2000 гривень для того, щоб перекупити То, що значить робить Ахметов. І це викликає просто шалене, ну, збудження, яка оригінальна ідея, яка цікава, правильно, не потрібно нікого карати, потрібно рухатися оцими моментами, хитрістю, такою гнучкістю і так далі. А от я от пам'ятаю в охороні здоров'я про медицину, коли говорили, що хірургу не потрібно платити за операції, тому що інакше він буде зацікавлений в оперативних втручаннях. Потрібно платити за незроблені операції. Тоді він буде зацікавлений у профілактиці. І хірург має займатися профілактикою. Не людина повинна дбати за своїми там зубами і загалом вести здоровий образ життя, а хірург має за цим перейматися, і за це йому будуть платити гроші. Тобто хірург деградує, він нічого не буде робити, тому що не оперує, і за це він більше буде отримувати. Ну, коротше кажучи, теж, ну просто я пам'ятаю, люди очі горіли, вони захоплювалися цими оригінальною херньою, цими бздурами. І ці люди стають лідерами у нас в цьому питанні. Тобто це немаловажна взагалі річ, тому що вона все теж, я все звожу до ескалації. Чому я звожу це до ескалації? Тому що відмовитися від всього можна. Можна перейти від там вигідно-невигідно, від правильно-неправильно до вигідно-невигідно. Потім можна перейти до різноманіття. Але внутрішнє прагнення до ментальної химери завжди народить бздуру. І от такою бздурою після страшного суду чи кінця світу є ескалація. От там 19-20 століття всі чекали, там, ну не всі, а сільські люди, там, може, неосвічені люди, але більшість людей чекало кінця світу, страшного суду. Тепер всі чекають ескалації. Тобто внутрішня потреба в ментальній химері і нерозуміння того, що ментальна химера не може бути джерелом етики, призводить до того, що постійно народжується нова херня, нові страхи. Або страшний суд, кінець світу, або ескалація. Якщо ми не будемо приймати участь у цій дискусії і не зможемо довести, що ескалація є продуктом ментальної химери, тупості і дурні західних інтелектуалів, і ми не збираємося бути заручниками їхньої інтелектуальних бздур, їхніх страхів, їхньої нерозбірливості, то ми не зможемо перемогти у цій війні. Ми не можемо зрозуміти, що в нас ніяк не, що це не узгоджується розмови про перемогу і про ескалацію. Якщо Байден говорить про те, що треба уникати ескалації і бажає нам перемоги, то це дурниця, це несумісні речі. Ви колись чули, щоб хтось з спортсменів боявся ескалації, там, якщо це спорт, чи це війна, хтось веде війну. Путін не боїться ескалації, в нього взагалі в лексиці немає такого слова, він використовує його тільки Він почав використовувати слово ескалацію, коли зрозумів, що ескалації бояться. Так само це все одно, що замініть слово ескалація на кінець світу. Настане кінець світу. От кінець світу, буде страшний суд і так далі, і тому подібне. І подібне. Тобто в світогляді оцих всіх людей сучасних, незалежно від того, чи вони живуть в парадигмі розмаїття, оце крайнє ліва, чи це парадигма типу права, вигідно, невигідно, вони всі не готові до бою і не готові до війни. От парадокс полягає в тому, що от готовність до бою і до війни, вона профілактує війну, тому що ніхто з нормальних людей не хоче гинути, не хоче воювати і битися. Тому потрібно постійно мати пильність і тримати себе в інтелектуальному, фізичному тонусі. Потрібно постійно докладати зусиль. Сьогодні західний світ, західна цивілізація не хоче докладати зусиль. Вона хоче жити налегке. А як до виникнення конфліктів, так і під час виникнення конфліктів. Можна було б ще зрозуміти політику наших західних партнерів, якби вони напружувались, докладали зусиль для того, щоб не допустити конфліктів і воєн. А вони цим не займаються. Принципово не займаються. Вони все спускають на гальмах. Чому спускають на гальмах? Тому що напруження, на їх думку, формує людину сили. А людина сили для них небезпечна, тому що вона несе потенційну загрозу. Отакий тупік, отакий циркулюс вітріозус, замкнене коло виходить у нас. І, ну, закінчуючи вже основну частину цього відеоблогу, я хочу ще раз сказати, що, ну, треба звернути увагу. Ну, якщо вже Володя Кличко, боксер, приймає участь в інтелектуальних дискусіях, пише англійською мовою відеозвернення і пробує наводити якісь там аргументи якомусь Джо Рогану, відбитому теж дебілу. Ну, нам треба задуматись, можливо, ми не виконуємо свої функції всі. Ну, тому, ну, ми ж все ж таки трохи розумніші за оцих Джо Роганів і Кличків. Так? Ну, це треба врахувати. На цьому я основну частину відеоблогу хочу закінчити. Я в цей відеоблог на прохання Олександра Новохацького поставлю його банківську карту. Я скріном зроблю, щоб там не плутались в підводку. Не знаю, може підпишу, не знаю. Ну, якби це його прохання, я виконую. Я доповім, я окремий відеоблог загалом напишу по всьому, що відбувається, тому що якийсь там процес. Суду так і не було, щоб всі розуміли. Він сидить, Олександр нікуди не виходить. Ми не можемо прийняти ніяких стратегічних рішень, ні писати садок, ні в студії, тому що там, до речі, відбулися Якийсь відкат назад, нібито сказали, що ми можемо продовжити писати до рішення суду, тому що заборони ж фактично не було, якось там передумали, але все одно щось не запускається цей процес. І Олександр Новохацький йде своїм там розумінням ситуації, йому потрібні ресурси для лінгвістичної експертизи, ще там для чогось. Ну, він вправі обирати свій там шлях захисту. Я даю свої йому рекомендації, своє там розуміння. От, ну, для нього це важливо. Хто хоче, хто вважає це правильним, доцільним, і хто поважає Олександра, вважає, що ми з ним робили правильну роботу, ну, будь ласка, допоможіть йому, тому що йому це потрібно. От я це роблю в цьому відеоблозі, і, очевидно, будуть у мене там з'являтися його там реквізити під моїм блогом, тому що у нього свого немає, садок вишневий там заблокований. Ну, коротше кажучи, самі розумієте цю ситуацію. На цьому дякую всім за увагу, дякую за підтримку мого каналу. Ми продовжуємо працювати. Це я просто там взяв паузу, тому що, ну, по-перше, треба було там відреагувати на деякі речі, це все відволікає, а потім тему, яку я запланував, ця ескалація і так далі, я з понеділка вже там щось осмислюю і не так просто якби систематизувати думки і підняти, порушити оцю глобальну тему. Ну, Володимир Кличко, коротше, мене зачепив. Ну все, на цьому закінчую. Дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.